Я померти мав. Мене підірвало 8 кілограм тротилу. У мене в обличчя прилетів мотор. У мене було зламано все. Розумієте, в мене питання так не стояло, типу, чи я втратив ноги. Я помирав реально. У мене витікала кров. У мене пацани мої валялися контужені від вибуху. З машини вилетіли. І враховуючи, що це було в сіряку, вони контуженими зайняли кругову оборону. У мене було дуже мало часу, але доля так повернулася, що я вижив. Я дуже багато на це втратив і зусиль, і дуже велике було бажання. Це моя кредо життєва. Я не маю права думати якось про ноги, що це якось негативно це сприймати. Це війна, це таке трапляється, це бойовий наказ, бойове розпорядження, бойові дії. Типу, все робили правильно. Нема ніякої трагедії. Ну, типу, трагедія для мене більше, коли є ті хлопці, яких не вдалося повернути, завдання, та, які повернулися, на жаль, на щиті. А те, що я отримав каліцтво на війні, ну я, в принципі, знав, куди я йшов. Я не був романтиком таким військовим, що я повернусь весь самовішений в медалях, з красивою зачіскою, буду сидіти в барі і жити життя. Весь цей період, коли я був біля машини, коли я був в лікарні, коли я був 2 тижні в реанімації, це була боротьба за життя. Я через місяць сказав собі, побратимам, лікарям, людям, які були поруч, дякую за те, що ми виграли, що те, що життя перемогло. І все, я про ноги не думав. Ну, це побочка була та така. Так красиво перемогти смерть, щоб зараз заганятися про ноги. Я отут романтик. Я собі це не дозволю. Це зіпсує цю приємну картинку.